Наша історія пов'язана з ковалем Джоном Діром та його одноіменною компанією, яку він створив у 19 столітті. Історія бренду тісно переплітається з колонізацією та розвитком Середнього Заходу, місцевості, яка обіцяла поселенцям великі можливості та відкривала прекрасні перспективи. Засновник славнозвісної компанії John Deere народився 7 лютого 1804 року у Вермонті. Після закінчення школи він вчиться на чотирьохрічних курсах ковальської справи. І 1825 року розпочинає свою кар'єру підмайстра. Зовсім скоро Джон завоював пошану та хорошу репутацію завдяки майстерній роботі. Особливим попитом у західному Вермонті користувалися виготовлені ним вила та лопати. Економічна криза суттєво змінила умови ведення бізнесу у Вермонті. Майбутнє для молодої амбітної людини було досить похмурим. Більшість емігрували в західні штати. Історія про великі можливості та перспективи в інших штатах настільки захопили Джона, що він залишає власну справу та переїжджає в Іллінойс. Попит на ковальську справу там був настільки великий, що Дір відразу ж засновує бізнес. Роботи непочатий край, виготовлення підков для коней, ремонт плугів та іншого сільськогосподарського приладдя для фермерів. Від останніх Джон дізнається, що ті мають проблеми з обробкою в'язких ґрунтів, адже їхні плуги не пристосовані до такої роботи. Дір ретельно вивчив проблему і дійшов висновку, що правильна форма та підвал плуга повинні призвести до його самоочищення від в'язкого ґрунту. 1837 року був створений сталевий плуг унікальної конструкції, який успішно пройшов польові випробування. Він став одним із перших прикладів виготовлення сільськогосподарської техніки спеціально на замовлення покупців. Через 10 років після створення легендарного плуга John Deere виготовляв уже понад 1000 таких виробів на рік. Принципи ведення бізнесу, якими він керувався, і сьогодні не втратили своєї актуальності.
Я ніколи не поставлю своє ім'я на продукт, який не містить усе найкраще, що є в мені. Фермери зовсім не зобов'язані купувати послуги, які ми робимо. Хтось інший зробить це за нас, а ми просто втратимо бізнес.
Відтоді Deere & Company безперервно продовжувала покращувати свою продукцію. 1868 року підприємство зареєстроване як корпорація. 1869-го син засновника Чарльз Дір був призначений на пост віце-президента, а згодом президента компанії. Молодий та амбітний Чарльз був видатним бізнесменом. Він заснував філії компанії та мережу незалежних дилерів із роздрібного продажу техніки. До 1907 року корпорація вже виготовляла цілу низку сталевих плугів, культиваторів та сівалок.
До складу Deere Company увійшли 6 незалежних виробників сільгосптехніки. Це дозволило корпорації виготовляти всю лінію сільськогосподарського устаткування. 1918 року компанія купує завод із виготовлення тракторів. Попри Велику депресію 30-х років, компанія досягла відмітки валового обігу в 100 мільйонів доларів, перша в історії 1937 року. Протягом Другої світової війни керівництво Deere Company продовжувало покращувати продукцію. Це дозволило зайняти міцну позицію вже на післявоєнному ринку. Як наслідок, компанія увійшла до складу 100 найбільших виробників на американському ринку.